Міжнародні фахівці почали вивчати дані бортових самописців із розбитого Боїнга 777. Чорні скриньки знаходяться у Великій Британії в управлінні з розслідування авіакатастроф у Фарнборо. Робота з самописцями йде під наглядом представників Міжнародної організації цивільної авіації. Фахівці кажуть, що чорні скриньки в хорошому стані. Працювати із ними будуть щонайменше 2 доби. А тим часом Інтерпол відправив до Нідерландів вже другу команду своїх співробітників для допомоги у розслідуванні причин авіакатастрофи. Насамперед, експерти з Інтерполу проводитимуть ідентифікацію жертв трагедії. Як відомо, у середу з України до Нідерландів переправили тіла 40 загиблих. У четвер із Харкова до Ейндховена вилетіло ще два літаки із 51 контейнером з тілами та фрагментами загиблих пасажирів. Загалом в авіакатастрофі загинули 298 людей. Спостерігачі з ОБСЄ припускають, що на місці трагедії і досі залишаються тіла ще як мінімум сотні загиблих людей.